Разом із щастям і журбою зеленим листям шелестить, у небі ясним над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїна, він горить, тож мови рідної своєї не відцураюсь ні на мить.
Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина так, як мати, мова кожного із нас.
Мати, мова, батьківщина – от і вся моя родина. Батьківщина, мати, мова – три цілючих вічних слова. Батьківщина, мова, мати – нас повік не роз'єднати.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не пробрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стань стіною і мову захисти.
Мова наша, мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє.
Не говоріть, що мова солов'їна, бо мова більша, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України і глибина таємниця правіків.
Летить планета в космосі жива, на ній народжено усе, щоб жити. Людині дані розум і слова, почуття найвищі, щоб любити. Все для людини, небо і поля, і кожен має право розмовляти тією мовою, що нам дала земля, співати пісню, що навчила мати. Нам в Україні всім судилось жить, в краю, де кожна квітка голос має. Тож українська мова хай звучить, над цілим світом хай вона лунає, як неба хусткою нам не закрить, як океанів рік не осушити, так рідну мову не заборонить. Нам українською судилось говорити. Хай рідна мова сил набира, свята і чиста мова материнська, нам славити її прийшла пора, нехай лунає мова українська.